Зараз дуже багато людей, які ходять до екстрасенсів, бабок, ворожок, гадалок, які гадають на картах і все таке подібне, щоб дізнатися, що буде далі. Всі хочуть знати, що буде далі в особистому житті, що буде далі в країні і таке подібне. Але Бог відкриває, показує в Біблії, що ніхто не знає, що буде далі, лише один Бог. І Бог також відкриває це своїм Божим людям, своїм пророкам і апостолам. І це все, всі пророцтва, які написані в Біблії, вони вже збулися до цього дня. І також Бог показує, що всі ті імперії, які будувалися, вони будувалися не на Слові Божому, і вони були зруйновані. І також ті імперії, які хочуть зараз будуватися, вони також будуть зруйновані, тому що вони будуються не на Слові Божому. Дуже багато злочинів, дуже багато беззаконня відбувається.